Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 224. Її створив австро-угорський, а потім чехословацький шахіст Ріхард Реті. Хід білих, білі мають зробити тут нічию. Знайдіть розв'язок. Білих є три пішаки, чорних слон і кінь. Якщо білі втратять своїх пішаків, то чорні можуть поставити мат слоном і конем. Які є ідеї? F7. Пішак йде у ферзі. Але це неправильний хід. Чорні його зупиняють. Слон b4, слон контролює поле перетворення. Король g7, загроза f8 ферзь, кінь d7. Ось чорні заблокували білих пішаків. В білих немає корисних ходів. Білі зараз поступово програють всіх пішаків. F6, слон f8 корисний хід, король g6, і тепер чорні можуть зіграти королем на d6. Король f5, король d5, король g6, король e6. І білі втрачають всіх пішаків, чорних виграшна позиція. Повертаємося на початок. Правильний перший хід d6. Якщо король б'є пішака, це головний варіант, тоді слон b4, він не буде контролювати поле перетворення. Давайте спочатку варіант король не б'є пішака, король d8. Тоді білі легко роблять нічию. F7, загроза f8 ферзь, тільки хід кінь d7, король g8. Далі буде ферзь, чорні будуть змушені віддати коня, і це нічия. Повертаємось до головного варіанту, чорні б'ють пішака, король d6. Білі тепер терміново мають йти пішаком у ферзі f7. Загроза f8 ферзь, чорні захищаються, кінь d7. Хід білих, подумайте. Звичайно, білий король має підійти до пішака, але тільки один хід правильний. Неправильний хід – це король g8. Чорні грають король e7, чорні контролюють поле перетворення, і білі тут програють. Правильний хід – це король g7. Якщо зараз чорні зіграють король e7, тоді є хід f6. В попередньому варіанті цього ходу не було, адже білий король стояв на g8 і чорні би просто конем побили цього пішака з шахом. А зараз чорний король він має відійти від поля перетворення. Король e6, білі провели ферзя, чорні його побили, і це нічия. Повертаємось до головного варіанту. Чорні грають слон c3 шах. Звичайно, хід король g8, щоб контролювати поле перетворення. В чорних є ідея зіграти кінь f6, але білі грають просто король g7. Переважно це не дуже добре ставити так короля, але в цій позиції в чорних немає хорошого ходу.
Чорні грають король Е7. Зараз білі мають перетворити пішака. Для нічиєї достатньо перетворити пішака в будь-яку фігуру. Але найкращий хід — це ферзь, тому що чорні будуть змушені побити ферзя. Кінь F8. Білі заманили коня на погане поле. Тепер є хід F6. Якщо слон б'є пішака, це пат. Якщо король б'є пішака, то король перестає захищати коня. Король змушений захищати коня, чорні грають король Е8. Тепер F7. Щоб не втратити коня, чорні грають король Е7, і це знову пат, нічия. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Перший хід d6, щоб перекрити діагональ слону. Король б'є, тепер F7, кінь d7, король g7, тільки король g7. Слон c3, король g8, король e7, і тепер білі жертвують пішака, щоб заманити коня на погане поле. І створена конструкція пату. F6. Якщо слон б'є, це пат, нічия. Якщо король поки не б'є пішака, відступив, далі хід F7, король Е7, пат, нічия. Якщо вам сподобалася ця задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше — це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей.